Обґрунтовується це рішення, обґрунтовується цей законопроект тим, що необхідно навести історичну справедливість і назвати все ж таки нашу монету так, як вона повинна називатись згідно до української історії. Копійка – це вважається радянським пережитком, що це була ну, рубль, копійка, а відповідно її на місце в Україні. Тож вирішили перейменувати на більш наближено до нас, тобто на шаг. Слово це означає не крок, а воно похідне від шилінг. Тобто воно, в принципі, не має відношення до шагу, руського шагу. Тобто перейменування відбувається виключно для цього. Яка мета? Мета цьому виключно естетична, тобто не переслідується ніякої мети практичної, тобто не буде змінюватись номінал валюти, її не буде ставати більше, менше, це не вплине на економіку України і так далі. Чиста естетична частина в межах боротьби з всім радянським, ну тобто проти всього поганого за все хороше. Які наслідки? Наслідками цьому, в принципі, може бути певні витрати бюджетні. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що різкої зміни монети не буде, тобто її не будуть відразу вилучати, типу, здайте все, і ми вам видамо нові. Це буде поступове вилучання і поступова заміна вже на монети, де буде написано «шаг». Звісно, що це потягне за собою певні фінансові витрати, тому що треба буде штампувати ці гроші, треба метал, треба робота, треба штампові ті всі прилади, там, зарплата людям і так далі. Тобто це будуть додаткові витрати. І тепер відразу риторичне питання. Якщо ми зайдемо в будь-який супермаркет або на автозаправну станцію і витратимо певну кількість грошей, ми побачимо, що монети ми, в принципі, не використовуємо, ми їх не беремо в руки, ми їх не передаємо і так далі. Тому що у нас ну, на сьогоднішній день номінал грошей такий, що він починається десь так з 20-50 гривень там і так далі. І ми майже їх не використовуємо, тому на що вони взагалі потрібні, ці монети, і наскільки це таке начасне питання було, ну, мені особисто не дуже зрозуміло, тому що що таке монета, для чого вона взагалі робиться? Раніше, коли гривня була введена, її номінал був, ну, там, одна гривня – це були доволі суттєві гроші. І якщо ви пам'ятаєте, там перший долар був там гривня 25 взагалі, чи менше навіть, коли гривня з'явилася. Відповідно, для того, щоб розраховуватись, нам потрібні були дрібні гроші, для того, щоб оці от там половинки якось перекривати. Але потім, згодом, при інфляції відповідній, у нас ставали гроші в номінали все більше і більше, А відповідно розрахунки вже <clears throat> на сьогоднішній день здійснюються от за рахунок 1 гривні, 2 гривень, 5 гривень, 10 гривень. А через це оці от ці купюри від 1 там до 50 гривень, вони дуже часто обертаються між людьми, між руками, і вони знашуються. Через це було прийнято свого часу рішення зробити їх монетами. І у нас зараз від 1 до 10, да, гривень там, це монети. І це, в принципі, наші монети вже на сьогоднішній день. Копійки, які були, ми, ну, не користуємось. Ну, 50, це остання монета, яка залишилась, яка фактично використовується. Можна використовувати ще 10 копійок, по-моєму, залишилось, але їх поступово також виймають з обіходу. Тобто у нас залишилось 50 копійок. Як надовго вони залишились? Ну, ну, я вважаю, що не дуже, тому що наступного року вже буде доцільно робити 50 гривень монетою, тому що 50 гривень на сьогоднішній день вже не гроші. І враховуючи те, що в цьому місяці євро вже 50 гривень, долар вже 43 гривні, то, ну, теоретично ми повинні створювати нову монету не у вигляді шага, а у вигляді 50 гривень, на жаль.